Був у найгарячіших точках фронту. У Рівному прощалися з сорокап'ятирічним старшим розвідником Романом Карплюком. Воював у Бахмуті, потім на Луганщині. Саме там, поблизу села Діброва, герой загинув при виконанні бойового завдання. Рівняни віддали шану герою на Майдані Незалежності.
Слізьми скорботи проводжали в останню дорогу сорокап'ятирічного старшого розвідника Романа Карплюка. Рівняни вклонили голову перед героєм. Роман Карплюк народився у Рівному, здобув фах юриста. Втім, знайшов себе у іншій сфері. Був старшим комірником великого складу. Дмитро працював разом з Романом. Каже, загиблий був дуже доброю людиною.
Ну, ще працювали з ним десять років чи п'ятнадцять разом. Загинув, забрали чотири місяці назад і все. Був дуже добра, була дуже добра людина, рибак, хороший, все, нема.
Роман Карплюк раніше служив в армії та бойового досвіду не мав. Коли прийшла повістка, не вагаючись, пішов захищати Україну від загарбників.
Він теж не став ховатися, не став тікати, а відчуваючи відповідальність, що за ним стоять його батьки, його дружина, діти, родина, стоять його знайомі, співробітники, стоїть ціла Україна.
Роман Карплюк воював у Бахмуті, потім на Луганщині. Там, поблизу села Діброва, двадцятого липня розвідник загинув під час виконання бойового завдання. Рідні та знайомі згадують Романа лише добрими словами.
Добра, добра людина, е, славний друг, бо двадцять п'ять років з ним знайомі. М, з- Нічого сам.
Без батька залишились двоє дев'ятнадцятирічних синів-близнюків. Поховали Романа Карплюка на кладовищі Нове. Вічна слава та шана героям, що до останнього боронять незалежність України та відстоюють свободу українського народу.
Нам не готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть напівнакал. Тим на коліна не стала, героям твоїм слава.
Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.